З вересня в обласній бібліотеці імені Олеся Гончара діє інклюзивний майданчик «Пізнай мене через творчість». Його ідея – створення креативного простору зі спеціальним обладнанням, яке допоможе будь-якому користувачу бібліотеки створювати фото і відеоконтент. Проект реалізують за підтримки Українського культурного фонду, розповідає Оксана Шестакова, завідувачка відділу соціокультурної діяльності обласної бібліотеки Гончара.
У нас є спеціальне обладнання, тобто це і фотобокси, і е, усякі гаджети для відеозйомки, е, якими можна користуватися в будь-який час. Крім того, в рамках реалізації проекту ми проводили на цьому майданчику цикл майстер-класів, спрямованих на різноманітні напрямки роботи з фото та відео. Так, ми запрошували фахівців, які зможуть навчити наших учасників проекту певним напрямкам мистецтва. Зокрема, це була фотозйомка.
На майстер-класи запрошують усіх, та найактивнішими учасниками, говорить бібліотекарка, стали херсонці з розладом аутичного спектру. Одним із напрямків роботи стало створення пластилінової анімації.
Це один із видів анімації, є прикладна, є накладна, є пластилинова. Коли фігурки зроблені з пластилина, вони ж самі і зробили наші учасники. І потім крок за кроком, кадр за кадром, а потім в програмі збирається і виходить мультик.
Азамат брав участь у майстер-класах разом із мамою. Він активний користувач бібліотеки. Говорить, що мріє створити свій власний мультик.
Така професійна, можна сказати, локація для роботи з, для, для фотографування та відеозйомки. І ми вже взяли участь у трьох майстер-класах, займалися предметною фотозйомкою.
Предметною фотозйомкою, е, пластилінова анімація, ще мультики.
Далі що було? А це мультик ми монтував.
Мені найбільше сподобалася пластилінова анімація. Брати інтерв'ю.
Ну, власне кажучи, все йому сподобалося.
Все.
А, а кого ти робив на пластиліновій анімації?
Оцю змію. Е?
Історію учасників інклюзивного майданчика та їх досвіду творчості і налагодженні зв'язків із навколишнім світом ми розкажемо у наступних випусках новин. Олена Протопопова, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.